Саламчик, бро. Думаю, вже по назві цього відео ви зрозуміли, що саме сьогодні ми пройдемо весь новий Battle Pass. Подивимось, що знаходиться цікавого в цьому Battle Pass. Дуже сильно хочу зібрати 200 лайків саме на цьому відео, тому спускайся вниз та тицяй лайк. Хочу пригадати, що я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Ну нарешті, братва, появився у нас зимовий Battle Pass. Заходимо в вкладку Battle Pass і бачимо зимова казка. Абсолютно новий Battle Pass, котрий, до речі, закінчується вже через 57 днів. О, ще немало часу. І саме сьогодні ми його пройдемо на 120 рівень. Ой, коротше, братва, сьогодні подивимось, що на нас очікує. Тому давайте одразу поставимо лайк авансом. Прошу, братва, зауважити, що саме зараз в мене на аккаунті знаходиться 40 тисяч карбованців, і начебто цього мені має вистачати. Але вже для самого початку давайте розглянемо, а саме пропозиції, котрі у нас є. А як ви бачите, у нас є три варіанти пропозиції: просто купити VIP-пропуск, VIP-пропуск плюс 10 рівнів та Gold пропуск. Звісно, ми, братва, купуємо Gold пропуск, адже нам, братва, ще потрібні додаткові винагороди. Тому що ж, купуємо за 2200 карбованців. Опа, щоб купити VIP Gold. Ага, спочатку купуєш ось цей, а вже після цього купуєш саме ось цей. Нічого собі, бляха. То ще й рахуйте, бляха, додатково платиш. Окей, давайте будемо дивитись, що за винагороди у нас є. Так, бачимо одразу 11 рівнів, начебто у нас є вже відкрито. Супер. Що ж, давайте я і надалі буду купувати рівні. Як ви бачите, наступний рівень 185 карбованців. І я так розумію, вони тільки будуть збільшуватися з часом. Не знаю, поки що вже купую третій рівень, ще не збільшується. Ну, напевно, чим більше, братва, буду купувати, тим більше ми будемо віддавати карбованців. Так, братва, дійшов до 60-го рівня, і прямо зараз, щоб пройти ще один рівень, треба платити 300 карбованців. Ошаліть. Настільки дорого, що я взагалі в шоці. Окей, це у нас тільки 60 рівень, а треба 120-й. Все, виходить 100 рівень у нас вже є. Так, 101 і 120. Тобто зараз 20 рівнів у нас будуть рандомні кейси. Окей, давайте також купуємо. А, все, як ви бачите, абсолютно з нового рівня. Ось ці рандомні кейси, щоб пропустити, треба 39 карбованців. Можна це діло швидко скіпати і багато карбованців ми не будемо тратити. Окей, виходить 5 рівнів, фастіком скіпаємо. Ну і нарешті, братва, нарешті будемо забирати ті винагороди. Ай-яй-яй. Все, абсолютно максимальний рівень. Виходить, у нас залишилось 9264 карбованця. Тобто, виходить, братва, ми потратили 30 700 карбованців, щоб пройти повністю весь Battle Pass. Ну як пройти? Його проскіпати одразу вже і зараз. Ну що ж, давайте тоді, друзі, розпочнемо, бо мені вже не терпиться. Бачимо, перший рівень, це у нас новорічна шапка, звісно, забираємо. Вгору до сонця якась анімація, кейс новорічне сяйво, мікросхема, корпус радіосумки, вітаміни. А, це у нас екстазі. Вітаміни кажуть, ну ти прикинь.
Важка броня, покращений метал, таке собі, коротше, різні аксесуарчики, братва, стяжки, ну, коротше, ви зрозуміли. А що за гальма падають, так і не поняв. Просто, напевно, випадає якась категорія гальм. Це у нас просто гальма X4 і X. Добре, добре, так, кусачки забираємо, деревне вугілля, покращений метал, золоті слитки, маска біла, чорна шапка, рація, уран. О, це у нас дуже цікаве виходить добриво, 15, до речі, карбованців, донат також є. Інструменти, турбонадув. О, це файно. Ключ, зняття попередження, то ми можемо зняти собі варн. І якщо я не помиляюся, функція в донаті коштує так добре. Так, скасування одне попередження. А, 99 карбованців, тобто зняти варн. Ну, не так прям дорого, думав, чесно скажучи, дорожче буде. Тому давайте це діло ми заберемо. Так, противогаз, віпочка, 15 лухинки, ай-яй-яй-яй-яй, мапа скарбів, чорна ікра, вудка 5 рівня, до речі, а вудка 5 рівня це добре. Так, 50 тисяч гривень, насіння кавуна, безпонтова двіжуха. Так, бачимо джіп, гранд. І у нас Мерседес ось такий електричний, я так розумію, на 3 години. Акумулятор, важка броня, машинна олива, гвинтівка, старе колесо, балаклава, шини знову, обруч олень. Так, чекай, обруч олень, секунда, мушу накинути, глянути. А ну давайте зараз цьому чувачку накинемо легесенько такий обруч оленя. Я думаю, буде прикольно. Ось отакий колега нас заряджений. Аж шалеть, подивіться. Ну, чесно скажучи, трошечки вайб. Тому хай буде, я залишаю, воно досить прикольне. І будемо, братва, дивитись, крутити далі. Двигунчик, рецепт. А до речі, рецепт чого падає? Надіюсь, не рандомний, а чогось саме. Так, це у нас карбонара рецепт. Зразу використати. Карбонару потім крафтити можна буде досить файно, її продавати. На рахунок цього заробляти гроші. Вугілля забрали, узішка, 10 карбованців, стікер. А що за стікер? А що, куди той стікер взагалі клікати можна? Стікер для автомобіля. А, це на автівку клеїти. Забираємо тоді алюміній, емочка 15 штук, окуляри білі. Опа, ану, чекай, окуляри, окуляри, ю-маю. Ану зараз, ну, на мій скін, напевно, вони не будуть дуже потужно виглядати. Ну, і трошечки такий вигляд нашого сталкера помінявся легесенький, ні? Метал 50 штук. О, ото заряджено. Номера 2026. Вітамінки, пружини, машинна олива, скло, важка броня, рулетка, сайт. Забираємо блок циліндра, гвинт, так, преміум, монета кращого гравця 24-го року. Стоп, стоп, чекай. У нас 26 рік. Тобто ми можемо забрати стару монету, яка колись була. Так, я чекаю, де ця монета? Вона начебто в мене була на іншому аккаунті. Ось наша монета. Цю монету може отримати лише самий найкращий гравець Ukraine GTA. Забираємо вітамінки, чіп М2, коштує файно.
О, слот для авто, досить класна штучка. Окуляри гострі. Давайте, братва, я пригадаю, скільки коштує одне місце в гараж. А, теж 99 карбованців, думаю, чуть дорожче буде. Ну, теж, братва, непогано. Кейс відчуття минулого, теж добре, трансмісія, зразу ключ до нього, шини, каністра на 20 літрів, рандомний кейс. Забираємо віпко на один день, стікер, петрушечка, мотоблок. О, мотоблок це є заряджено. Алкоголь 20, мікросхема, каска, клава, о, адреналінчик. А ось адреналін, наскільки я знаю, добре тако використовують, то і він трошечки ціниться. Чіповочку забираємо, черв'ячки, скін. Ого. Ого! Шо? А, я думав, це, братва, дають, да, фуру, так просто. А це вона всього-навсього на 3 години. Добре, бачимо, нам випав скінчик новий з Battle Pass. Так, де той скінчик? Ось і він. Ого, ось так, братва, він виглядає. Це у нас більш такий зимовий стиль, я так розумію. О, холєра, вугілля, забираємо DAF, нітрогенчик, 50 лохини, плата, покращений метал добре, воблер добре. Ключ свободи, до речі, також прикольна двіжуха. Попадаєш в тюрму, використовуєш ключ свободи і просто виходиш. Незалежно, скільки тобі там треба сидіти, 30 хвилин чи 3 години. Прикольна тема, забираємо гальма, інвертор, важка броня, стяжка, 50 тисяч гривень, рандомне авто. І що мені падає? А що мені падає? Чекай, чекай, я ж не буду бачити, що мені випало. Ага, оця, коротше, двіжуха. Вона мені начебто з минулого Battle Pass теж випала. Чесно, братва, такі автівки трошечки мені не вкатують. Так, бачимо, знижка на 10% авто. Окей, теж добре. Корм для того, роги оленя, кавун, кейсики. Опа, що? А, знов на 3 години. Йо-майо, Феррарі. Подивіться, яка Феррарі. Ошалей. Все, братва, я хочу їхати подивитись, що тут за Феррарі. Я вже знаходжусь на парковці. Ось наш мотоцикл Ява. Окей, давайте попробуємо. Диви, не заводиться Ява. А чого вона не заводиться? Не поняв, що дуже зимно чи що? О, завівся. Можна отак на ньому газіку давати. Блін, ну слухайте, нова моделька прикольна. Начебто була моделька, але виглядала вона не потужно. Зараз така досить класна. Можна отак джазу давати. Ошалеть, ошалеть. Давайте я відкрию телефон і глянемо. Ось о, наша якась Феррарі. Ошалеть. Ого, яка малишка. Що ти гониш чи що? Чи то та сама Феррарі з нового Battle Pass? Бо таку начебто я більше не бачив. Дивіться, які очі маленькі. Ошалеть. Чисто як в комара. Давайте сядемо і попробуємо, що це взагалі за машина. Бачимо, тут у нас карбон, не карбон. Ось шалеть, що тут таке? Руль такий спортивний. Що, братва, перший запуск? Братва, ви подивіться, де в неї вихлоп, там, де мали бути фари. Диви, диви, її взагалі на снігу не несе. Я так розумію, вона повний привід. А ну зараз давайте перевіримо, чи вона повний привід, чи тільки ззаді. А, братва, вона повний привід. Тобто на повному привіді зараз, як ви знаєте, в зимі їздити дуже файно, бо тачку не кидає, та й розгон вона набирає файно. А є у нас, до речі, ще ось такий Мерседес, я так розумію, електричний. Ну і слухайте, начебто текстурка гарна, але електричка, не знаю, не знаю. Ось такий, братва, у нас салончик, ошалеть, планшети, не планшети, розкош. І взагалі не чути. Теж, напевно, братва, повнопривідна. А ну давайте глянемо. Да, повнопривідна. Але Феррарі, чесно скажучи, мені трошки більше сподобалось. Що ж, братва, продовжуємо далі проходити наш Battle Pass. Ну як наш, зимовий.
Окей, 10 тисяч фішок, о, досить файно, підвіска. Авто із-за кордону, це я так, братва, зрозумів, воно працює досить прикольно. В минулому відео про Battle Pass я не зрозумів, як це діло правильно працює, але ви написали в коментарях, і я зрозумів, що ця бумажка дає можливість купити любе авто, котрого нема в автосалоні. Тобто, якщо ви хочете, припустимо, купити якусь та й Феррарі, а в наявності 0 штук, за допомогою цього сертифікату ви можете її замовити. Окей, братва, менше з тим, забираємо ось такі номера, новий рік, окей, хай буде, гальма, інвертор, 20 карбованців, ганчірка, плата, вектор, мікросхема, слот для авто, апс. Опа, а цей джип сюди, сюди маленький, залітає на базу. Такий красунчик, дай Боже здоров'я. Ось, о, братва, апаратик. Ну, знаєте, непогано, непогано. Не знаю, чи на ньому є якийсь зовнішній тюнінг, але вигляд в нього все ж таки є невеличкий. Невеличкий є. Цікаво, як він взагалі їде. Заводиться чомусь як КАМАЗ, звук непоганий. Газ дає, ну, нормально, нормально. Після сотки летить швидко, до сотки не дуже. Такий дифузор у нього, такий вихлопна система. Прикольно, прикольно. Саме, братва, що цікаве, треба заїхати глянути, чи на ньому є зовнішній тюнінг. Я гадаю, ця машина з Battle Pass, на ній має бути. Так, давайте зайдемо зовнішній тюнінг. На жаль, поки що немає. Бляха, братва, сумно, но вже як є. Далі у нас на черзі рюкзак, оленятко, 100 кілограм. О, а це у нас бонуска. Наскільки я знаю, він коштує чи немало. Лямів, напевно, десь 15-20. Ну, я так думаю. Ось так його накидаємо, плюс 100 кілограм отримуємо і прикольно виглядає. Так, бачимо кейс, ключ від кейса, дизельний дух, віпка на 7 днів, ключ. Ого, предмет загадковий пінгвін. Шо? А що то за предмет? Що з ним взагалі можна робити? Це, напевно, аксесуар чи що? А де той пінгвін? Чекай. Предмет загадковий пінгвін. Ану, можна закинути на плече, та його? Ага, ось він, братва, знайшов. Отак я можу собі на грудь закинути. І такий пінгвінчик у мене буде на грудях. Кейс минулі роки, ключ від кейса минулі роки. Знову у нас сертифікат авто за кордону. Ого, вилікувати хворобу. Прикольно. Кейс, то сьо, М5 Е39. Нічого собі, рулетка. Де там наша сумега? Куди її закинути можна? На пояс, прикинь, ще плюс 40 кг дає. О, диви, яка сумега велика. Отаку, братік, сумегу закидуєш, йдеш посівати і заробляєш кацулу. Ні, ну порядочно, порядочно, братва, порядочно. В мене вже виходить загалом 190 кг. Так, бачимо Mercedes-Benz. Цей Mercedes ми вже бачили і тестили. Так, рандомний кейс, рандомний кейс. А, коротше, рандомні кейси, так поняв, падають. Це ми, звісно, все діло швиденько забираємо, смислу показувати немає, адже це рандомні кейси, може випасти, що захочеш. Ну і що виходить, повністю весь Battle Pass зимова казка ми пройшли.